Не нефть и газ наше преимущество, как вы видите, и нефть и газ могут падать в цене. Наше преимущество – Путин.
Російська Федерація повністю засекретила дані про виробництво нафтопродуктів. У доповіді про динаміку промислового виробництва в Росії за січень-липень у переліку немає інформації про місячні обсяги випуску дизеля, мазуту, зріджених пропану, бутану, коксу, напівкоксу та газового конденсату.
Факторов неопределенности становится все больше и больше. Но это не должно нас пугать.
Закриття даних пояснили інформаційною безпекою. Росстат заявив, що дані більше не публікуються на підставі рішення уряду РФ. Міністерство енергетики Росії нібито побоюється, що дані можуть бути використані для необґрунтованого тиску на ринок та створення штучного ажіотажу.
Наши производители способны не только обеспечить внутренние потребности в качественной продукции, но и занять более весомые позиции на глобальном рынке.
Але чому ж насправді Росії довелося засекретити виробництво пального?
Мы можем потерять рынки, и тогда мы не сможем осуществлять те инвестиции, о которых вы говорите.
Українські дрони регулярно завдають ударів по нафтобазах агресора. Безпілотники вразили вже понад 30 нафтопереробних заводів, терміналів та нафтобаз.
Вже уражено понад 30 нафтопереробних заводів, терміналів, нафтобаз держави-терориста. Для дронів СБУ вже й відстань у 1500 кілометрів не є проблемою.
Дані про виробництво нафтопродуктів зникли на тлі ударів ЗСУ по нафтобазах, що забезпечують російську армію. 26 серпня стався вибух на найбільшому в Росії Омському нафтопереробному заводі. Звук вибуху було чути у кількох районах міста. Завод належить компанії «Газпромнефть». Тут працює понад 3,5 тисячі людей. Незабаром стало відомо, на «Газпромнефть» безпілотник вивів з ладу потужності первинної переробки нафти АФТ-11.
Вон установка взорвалась, взрывная волна была. Полетели пожарки.
А от рішення засекретити статистику ухвалили за 2 дні після ситуації з Омськом. Завод, за даними агентства Reuters, втратив 40% своєї потужності. На цьому стратегічно важливому підприємстві виробляється десята частина бензину та дизеля на Росії. Пожежі та вибухи на російських НПЗ стали регулярними.
Все то же самое один в один.
28 серпня військовий ГУР та ССО вразили українськими дронами нафтобазу «Атлас» в районі Каменськ-Шахтинського в Ростовській області.
Наступного дня на нафтобазі пролунали нові вибухи. Пожежу було видно за десятки кілометрів. «Атлас» є важливою частиною російського військово-промислового комплексу. Комбінат спеціалізується на постачанні нафтопродуктів для військ країни-агресора. У серпні в результаті операції ГУР було вражено нафтобазу комбінату «Кавказ» у Пролетарську Ростовської області. Пожежа на нафтобазі палала понад 11 діб. На нафтобазі в місті Калач-на-Дону українські БПЛА точно вразили 7 ємностей з паливом. Наприкінці липня було атаковано нафтопереробний завод в Туапсе Краснодарського краю. Близько 90% продукції цього НПЗ йшло на експорт. Туапсинський НПЗ входить до складу нафтової компанії «Роснефть». Його потужність складає близько 12 мільйонів тонн на рік. Завдяки українській розвідці та силам оборони в різних куточках Росії горять нафтопродукти Росрезерву, яких так і не дочекаються окупанти на фронті.
Вам спасибо большое. В целом все получается. Надеюсь, что и дальше будете работать с такой же отдачей.
Ще навесні на тлі серії вдалих атак українських дронів на НПЗ Російська Федерація була змушена різко наростити морський експорт нафти. Нафтовий експорт досяг максимального рівня з травня 23-го року, склавши 3,8 мільйонів барелів на добу. Засекречування даних щодо виробництва нафтопродуктів – це чергова реакція Кремля на відповіді України путінській війні.
Мы сохраняем позиции на мировом рынке нефти и нефтепродуктов.
Наприкінці травня Росстат вже приховував статистику з випуску бензину. І хоч і Міненерго Російської Федерації пояснювала це рішення геополітичною ситуацією та загрозою маніпулювання ринком, реальна обстановка приховується.
И дело не в России. <laughs> Мы и газ готовы поставлять, мы и нефть готовы поставлять. Чего отказываетесь?
Путін в Кремлі розуміє, якщо атаки продовжуватимуться, країна-бензоколонка втратить статус найбільшої у світі виробників, експортерів та споживачів нафти.
Вы все эти годы дружно нефть качали, вы не знали меры, горя и печали. Вы день и ночь трудились, служа своей отчизне. И хватит этих денег вам на 10 тысяч жизней, а мне как жить, ребята? Я простой рабочий, у меня из накоплений только камни в почках, совсем немного мяса на поверхности костей. Могу я не дождаться хороших новостей.